Одного дня чоловік захотів розібратись в метафізиці життя. Для цього він читав на цю тему на протязі багатьох років. І чим більше він дізнавався, тим більше ставало й запитань. Так однієї ночі, замучений, розлючений, що потратив купу часу, а так і нічого й не зрозумів, він сів біля телевізора і, гортаючи канали, натрапив на щось йому невідоме. І те його одразу захопило. Йому здавалося, що з кожною секундою перегляду цього його мозок наповнюється тоннами невідомої інформації. А всі ті питання, на які він так довго шукав відповідь, втратили весь сенс. Бо те, що він зараз дивиться, і є відповідь. Це і є те, заради чого людство, заради чого він сам існує. Це аніме. А зараз ви на каналі yareyambo, і якщо ви тут перший і вам сподобається, то підпишіться і напишіть будь-який коментар та поставте лайк. Хочеш допомогти українському контенту, вже задонатив на зе ес у, накупив собі і близьким смаколиків, те, що залишилось, можеш пожертвувати цьому каналу, посилання в описі. І знай, що саме твоя підтримка дуже важлива. Це відео виходить в честь двадцятиріччя екранізації Наруто. І зараз я коротко розповім вам весь перший сезон. І так, Наруто — це історія про хлопчика, якого звати Наруто. Сам він з прихованого листям селища. Дійство відбувається у світі шинобі. Його основна мрія стати Хокаге, бо він хоче, щоб всі жителі села його визнали. Проте мешканці на початку історії ненавидять його. Через те, що Наруто є джинчурікі дев'ятихвостого лиса, тобто його носієм. Колись цей дев'ятихвостий напав на селище і повбивав там безліч людей. На той момент четвертий Хокаге Мінато Наміказе ціною свого життя запечатав дев'ятихвостого у новонародженого Наруто і в результаті врятував село. Минуло дванадцять років. Наруто підріс, але так як він ріс без батьків, то через нестачу уваги він почав бешкетувати.
Не ругайся, то приміщення райвідділу міліції. Громадське місце, так. Тобі що, мову вже віднімає?
Диви, бо тобі одніме життя скоро.
Добре.
Побачим, побачим.
Також паралельно Наруто вчиться в академії Шинобі, щоб після її закінчення стати геніном. Однак початкові навички Наруто залишають бажати краще. Він завалює цілих чотири іспити з випуску. Пізніше викладач академії Мізукі, якого, до речі, ми вже не побачимо, змусив Наруто викрасти секретний сувій з описом цілої купи секретних технік. За час, доки сувій був в руках Наруто, він вивчив складну для його віку техніку тіньового клонування. В той же час Наруто було оголошено в розшук. Першим, хто його знайшов, став Ірука Сенсей, який вмовив Наруто повернути сувій назад. Однак втрутився Мізукі і спробував вбити Наруто як свідка. Ірукі захистив його і прийняв удар на себе, і отримав серйозну рану. Після чого Наруто розізлився і застосував техніку тіньового клонування та переміг Мізукі. Побачивши, настільки Наруто виріс, Ірука дозволив йому випуститися з академії. Далі всіх новоспечених генінів об'єднують у команди по три особи. Наруто потрапив у команду номер сім разом з Сакурою Харуно та Учиха Саске. Після команда сім зустрічає свого майбутнього вчителя Хатаке Какаші, який просить їх розповісти, чому вони хочуть стати ніндзя. Далі Какаші каже, що команді сім потрібно пройти тест, після якого вони повністю Випустяться з академії та отримають доступ до місії. Однак, якщо вони його провалять, вирушать назад. До речі, до цього часу ще ніхто не проходив його тесту. Суть тесту полягає в тому, щоб забрати у Какаші дзвіночки. Проте дістати дзвіночок їм не вдається через погану командну роботу. Але Какаші дає їм останній шанс, однак для початку їм необхідно поїсти. Проте він наголошує, що Наруто годувати заборонено, так як він спробував поласувати бенто під час тесту. В результаті чого Наруто через голод забурчав шлунок. І Саске вирішив поділитися з ним їжею, тому що він вважає, що від голодного Наруто буде мало толку. Однак несподівано з'являється Какаші і каже, що вони успішно пройшли тест. Так як у світі шинобі ті, хто порушує правила, вважаються покидьками. Однак шинобі, який заради правил кидає своїх товаришів, гірше москаля. За підсумком команда номер сім сформована. Далі починається їх перша місія. Їхня мета – супровід будівельника мосту. На шляху вони зустрічають найманого вбивцю, одного із семи мечників туману, Забузу, якого найняв один бізнесмен для вбивства майстра. Какаші і Забуза починають боротися. Какаші підрубає чити, юзає шарінган, проте Забуза кастує і ловить Какаші в водяну в'язницю. Щоб рятувати сенсея, Саске кидає сюрікен, який виявляється перетвореним Наруто. Так їм вдається перервати каст водяної в'язниці. Після чого Какаші та Забуза продовжують фігачитись. Какаші за допомогою Шарінгану копіює всі техніки Забузи, а потім збирається добити його фінальним ударом, проте з'являється Хаку, учень Забузи, який інсценує вбивство Забузи, а для конспірації називає себе вбивцею прихованої хмари, якому було доручено вбити зрадника. Відразу після цього він забирає тіло Забузи і зникає. Наступного дня наша команда добирається до будинку Тазуни. І рано вранці Какаші, Саске та Сакура вирушають супроводжувати Тадзуну до мосту. Наруто вони залишили в будинку, бо той не проснувся. Далі в хатину вриваються люди Гато і захоплюють дочку будівельника, однак Наруто розносить їх і після чого вирушає на допомогу своїй команді. Коли Наруто приходить на місце, то помічає там бійку, в якій Какаші б'ється проти Забузи, а решта з Хаку. Далі Хаку за допомогою техніки крижаних зеркал дав піздюлей Наруто і тяжко поранив Саске. Після чого Наруто розлютився і вкрив себе чакрою дев'ятихвостого лиса та з легкістю розніс зеркала та й самого Хаку. У цей же час Какаші переміг Забузу і за допомогою фінального удару Чідорі вирішив прикінчити найманця. Проте Хаку встиг захистити його собою. Після чого з'являється Гато зі своєю бандою, який подумав, що легше вбити Забузу, чим платити йому. Проте після смерті Хаку та Наруто терапії Забуза бере в зуби кунай і вбиває купу статистів та самого старого пердуна. Після чого Забуза і Хаку помирають, а місце, на якому це все відбувалось, називають в честь Наруто. Команда сім повернулася до селища Прихованого Листя, де починається іспит на Чуніна. Перша частина іспиту – письмовий тест. Проходять який всі, хто може всидіти весь відведений час. Наша команда пройшла. Наступна частина тесту – ліс смерті. Тут метою є володіння двома сувоями.
тринадцять команд отримують сувої землі і тринадцять неба. Правил нема. На самому початку Наруто викрадає Орочимару, коли той відходив від лити. Потім Орочимару нападає на Саске. Поки Саске б'ється з Орочі, Наруто плаває в животі змія, Сакура включає режим УОН і показує сильну стурбованість. Коли Наруто вибирається з змії, він починає битися з Орочимару. Проте програє і на додачу втрачає свої команди. Орочимару використовує паралізуючу техніку і залишає на шиї Саске прокляту мітку, після чого зникає. Саске через деякий час через мітку падає в обморок. Наруто теж без сил. Сакура починає доглядати за ним, і в цей час на них нападають шинобі з селища прихованого звуку. Але їм пощастило, тому що прийшов Рок Лі. Проте Досу переміг його за допомогою своєї звукової руки. Тоді в бій вирішила вступити Сакура. Проте її одразу схопили за волосся, яке вона відрізає, щоб звільнитися. Вона пробує битись, проте в неї не сильно виходить. І знову їм повезло, бо на допомогу прийшли інші з селища листя. Саске проснувся, а мітка досягнула першого рівня, за допомогою чого він на ізі їх перемагає. Відчувши могутність, він зрозумів, що немає різниці як, але йому потрібна сила, щоб помститись за клан. Саске захотів знищити всю чужу команду, проте ті здались і віддали свій сувій в обмін на життя. Команда сім погодилась і стала чекати, поки отямиться Наруто. Пізніше до них завітав Кабуто, в якого теж було два сувої, і вони об'єдналися з ним, щоб знайти сувій неба. В пошуках вони натрапили на ніндзя селища прихованого дощу, яких вони успішно перемогли і отримали сувій. Після чого команда сім проходить у третій етап, на початку якого Кабуто заявив, що відмовляється від участі. Пізніше було оголошено, що проведуться попередні раунди, оскільки учасників надто багато. У першому раунді бився Саске проти ноунейма з команди Кабуто і переміг. Після бою Какаші запечатав його мітку, щоб Саске не стало ще гірше. Другий раунд Шино проти Поломанорукого. Шино виграв. Третій Канкуро проти Чела Звуку. Перший виграв. Четвертий Сакура та Іно. Нічия. П'ятий Темарі і Тентен. Темарі він. Шостий Шикамару і Ітянка Звуку. Геній виграє. Сьомий Кіба й Наруто. Наруто виграв. Восьмий Хіната й Неджі. Хіната програла. Дев'ятий Лі і Гара. Гара вахує. Ну виграв. Десятий Чодзі й Досу. Ну хтось із звуку має пройти. Досу перемагає. Далі всім дали один місяць потренуватися перед фінальним етапом. Наруто одразу почав тренуватися з Ебісу, щоб покращити свій контроль чакри. В час тренувань Ебісу помітив збоченого самітника Джираю, який підглядав за жінками. Ебісу вирішив його зупинити, проте Джирая викликав жабу і шотнув його. Наруто ж намагався привести у почуття сенсея, використовуючи найважчу піддупну техніку шинобі, проте нічого не вийшло. Наруто забив на Ебісу і пішов тренуватися з Джираю. За тренувальний місяць він навчився техніки призову жаби і став повноцінним учнем Джирая, а також вперше поспілкувався з дев'ятихвостим лисом. В цей час Какаші тренував Саске, а Досу хотів завалити Гару, щоб першим битись Саске. Проте Гара його зафігачив. Так, турнір, перший раунд Наруто проти Неджі. Більшу частину бою Наруто зливав, але потім згадав, як називається аніме.
Наруто.
І смачним аперкотом з-під землі він перемагає. Наступний бій Гари та Саске. Але так як Саске був відсутній, їхній раунд відклали. Так, Шикамару та Темарі наступний. Лінивий геній отримав шикарну перемогу, проте після здався.
Далі з'являється Саске і починається їх бій з Гарою. Саске за допомогою Чідорі ранить його, після чого селище піску та звуку нападають на селище схованого в листі. Кабуто виявляється приспішником Орочимару і присипляє всіх статистів на стадіоні за допомогою гендзюцу. Під маскою Казекаге сховався Орочимару, який влаштував засідку на колишнього вчителя, а зараз третього Хокаге. Його фантастична четвірка звуку створила бар'єр, щоб їх битві ніхто не помішав. Потім Хірузен за допомогою техніки бога смерті відбирає Орочимару руки та помирає. Паралельно з цим Темарі та Канкуро хапають пораненого Гару і намагаються відступити. Однак Саске відправляється слідом за ними. Какаші, побачивши це, наказав Сакурі, Шикамару та Наруто взяти його пса і відправитись на допомогу. На шляху на хлопців нападає ніндзя звуку, якого взяв на себе Шикамару. Саске ж у цей момент вже наздоганяв втікачів, і Канкуро зголосився затримати його. Однак з'явився Шин і попросив Саске продовжити переслідування, сказавши, що він впорається з Канкуро. За підсумками їхньої битви, Канкуро отруїв Шина, а той у відповідь своїми жуками висмоктав всю його чакру. В цей час Саске наздогнав втікачів, проте несподівано Гару накриває. Він кидає Темарі, а потім підрубає силу запечатаного в ньому однохвостого демона піску Шикаку і починає лютувати. Саске атакує його Чідорі. На Гару в такому стані це не діє. Після чого включається проклята печать, і Саске падає. Гара помічає це і хоче його добити. Но з'являється Наруто і секретною технікою аля сандалем по єбаліні відкидує його. Далі Гара бере Сакуру і починає здавлювати її. Наруто юзає техніку клонування, проте Гара юзає фінальну форму однохвостого. Наруто прикликає Гамабунту і в кінці кінців перемагає Гару. І за тисячу гривень проводить йому Наруто терапію, чим змінює його світосприйняття. Далі з'явились Темарі і Канкуро. Забрали Гару і втекли в своє село, після чого все закінчується похоронами третього. Next арка. Ітачі та Саске прийшли в селище Листя, та їх помітили Какаші, Асума та Куренай, і почалась битва. Ітачі юзанув Цукуйомі і затримав Какаші, після чого вони втікають. Саске увійшов в кімнату, де Какаші приходив до тями, і почув, що Ітачі шукає Наруто. Після чого Саске пішов сам шукати його. В цей час Джірай забрав Наруто, щоб навчити його нової техніки. Вони вирішили зупинитися в готелі, де Джірай зустрів Тянку і пішов з нею бухати, залишивши Наруто наодинці. Пізніше в кімнату Наруто постукали. Коли він відкрив двері, то побачив Ітачі і Кісаме. Бац, тут з'являється Саске, який кастує Чідорі, ним знищує пів стіни коридору, але на Ітачі це не діє. Ітачі юзає на нього Цукуйомі. Згодом з'явився Джирай і скористався технікою пасткою, жаб'ячим кишечником, щоб застанити їх та знищити. Проте нічого не вийшло, бо Ітачі використав полум'я Аматерасу, і вони втекли. Після цього Наруто і Джирай пішли шукати Цунаде, дуже відомого хіллера, яка була в команді з Джираю та є внучкою першого Хокаге, бога Шинобі. Під час пошуку Джирая навчає Наруто легендарної техніки Расенган. Паралельно цьому Орочимару також шукає Цунаде, щоб вилікувати свої руки. Взамін на це він сказав їй, що може воскресити її коханого та молодшого брата. Вона задумалась. На роздуми він дав їй неділю. Далі Джирая і Наруто знайшли Цунаде, Шизуне разом з Тонтон. Джирай розповів, що її вибрали п'ятим Хокаге. Цунаде відмовилась, почала обзивати колишніх Хокаге. Тоді Наруто почав їй погрожувати, і в результаті чого відбулась сутичка. Наруто кастанув Расенган, проте не попав.
бо ще не повністю ним володіє. Цунаде, побачивши Расенган, сказала, що якщо до кінця тижня Наруто володіє ним, то вона дасть йому <clears throat> свій кулон. А якщо ні, то забере в нього всі його гроші, і той має визнати поразку. Далі Цунаде зустрічається з Орочі і прикидається, що захилить його. Проте хоче вбити. Однак там був і Кабуто, який теж медик, і він все зрозумів та помішав їй. Почався бій між ними. Потім до них приєднались Наруто, Джирайя і Шизуне. Проте Цунаде сказала, що це її бій, і почала в соло атакувати Кабуто. Він забризкав її кров'ю, від чого Цунаде зловила панічну атаку. І Наруто вирішив взяти Кабуто на себе, а Джирайя Орочимару. Кабуто знерухомлює Наруто ногу, через що той не попадає Расенганом. Однак при next атаці він ловить Кабуто і прописує смачного Расенгана в пузо, після чого Кабуто тратить last чакру на heal і падає. У Наруто, в свою чергу, теж кінчаються сили. Орочимару бачить, що Наруто безсилий, і пробує насадити його на меч. Проте Цунаде закриває його собою, отримує сильні рани, але хілиться за допомогою божественної регенерації. Потім троє легендарних саніна викликають своїх тваринок, б'ються, після чого Орочі програє і звалює разом з Кабуто. Всі герої повернулись в селище Листя, і Цунаде погодилась на пост Хокаге. Пізніше, прибувши в лікарню, вона вилікувала Какаші, Саске та Рока Лі. Захилившись, Саске хоче помірятись силами з Наруто, тому викликає його на двобій. Бились вони на даху, та кінцем битви мало стати зіткнення їх коронних технік – Чідорі та Расенган. Проте під самий кінець з'являється Какаші, який перенаправляє їх атаки на бочки з водою, по дамагу яких ми можемо зрозуміти силу їх технік. Після чого Саске ловить депресуха, що він слабак, і він вирішив почилити на дереві, де його знаходить Какаші, і каже, що не потрібно мститись Ітачі, що помста ні до чого хорошого не приведе. Пізніше з'являється четвірка Орочі, яка б'є Саске, щоб доказати йому, що він слабак, і що краще йому піти в селище звуку, по силу, той погоджується. Перед відходом він зустрічає Сакуру і вирубає її. На next день всі дізнаються, що Саске втік, і формується команда з Наруто, Шикамару, Тьодзі, Кібе та Неджі на його пошук. Тим часом четвірка звуку дає Саске таблетки, за допомогою яких він має пробудити другий рівень печаті і стати ще сильнішим. Наші хлопаки наздоганяють їх. Проте Джеробо хоче їх зупинити, його бере на себе Тьодзі. Тьодзі також хаває таблетку, проте трошки інше. Вона перетворює жир в чакру і дає йому дофіга сили, якими він перемагає. Далі нашу команду затримує павук Кідомару, з яким захотів битись Неджі. Неджі ловить стрілу в живіт і за допомогою нитки перенаправляє чатку до Кідомару, чим його станить і закінчує все якісним карате. Наші дійшли до двох останніх, де вони розділились – Кіба з Саконом і Уконом, а Шикамару з Тайєю. Потім з'являється ще один помічник Орочимару – Кімімару, який краде Саске. Наруто вирішує його наздогнати, після чого починається fight, під час якого трансформація Саске закінчилась, і він тік до Орочі, не сказавши ні слова. В цей час прийшов Рок Лі і взяв Кімімару на себе, і дозволив Наруто вернути блудного сина.
Лі до бою випадково випиває самогон, який він перепутав в готелі зі своїм лікарством, від чого він включає режим ультрап'яного вбивці і дає піздюлей Кімімару. Проте після закінчення дії бафу Кімімару на easy його перемагає. Неочікувано з'являється Гара і починається жорстокий бій, в кінці якого через смертельну хворобу Кімімару помирає. В цей час Наруто наздоганяє Саске в долині завершення. Наруто почав з козиря, Наруто терапії, проте нічого не вийшло. І Наруто вирішує говорити на мові болю. Проте Саске сказав, що він іде за новою силою, і якщо Наруто буде йому мішати, то він його вб'є. Саске підрубає силу печаті і каже Наруто, що він спеціально вибрав його в друзі, щоб потім вбити і пробудити Мангекію Шарінган. Після чого він кастує Чідорі і протикає Наруто. Однак Наруто озвірів, покрив себе чакрою дев'ятихвостого, зарегенив рани і почав бити Саске. Через що Саске пробуджує третє томое свого Шарінгану і починає краще бачити атаки Наруто, за допомогою чого й відфігачує його. Наруто ще більше злиться, покриває себе чакрою і підрубає перший хвіст лиса, а Саске підрубає другу прокляту печать Орочимару. Так він кастує нове Чидорі, а Наруто посилений Расенган через чакру лиса. І відбувається мега-зіткнення, після якого Саске перемагає і залишає лежачого Наруто, а сам прямує до Орочимару. Пізніше Какаші знаходить Наруто і забирає його в лікарню, де Наруто приходить до тями і клянеться любим способом повернути Саске. А далі йде купа серій філерів, після яких Наруто починає тренитись з Джираю цілих два роки. Ну і все, я вас вітаю, ви дізнались або відновили в пам'яті весь перший сезон Наруто. Дякую, що додивились до кінця.